Полтавщина, вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні ми в гостях у Світлани Прохорчук в селі Полузір'я. Готуємо смачні гречані галушки з качкою.
Галушки гречані з підливою також з качки. Ну, ми на галушки візьмемо таку більш м'ягеньку частинку, да, грудку, цю серединку. Далі промиємо і в казан. І хай вариться, а ми будемо далі займатися. Наша задача його понарізати.
Дрібненько нарізати, да?
Да. Дрібненько нарізати, це в мене кращий ножик. Такими, не прям зовсім такими, але ж такими невеличкими шматочками. Це в нас готово, тепер нам треба ще цибулю і моркву. М'яско у нас вже є. Чистимо цибулю, моркву. Паралельно ж слідкуємо за нашими печечками. Жаримо і поставимо в піч, і воно має умліти, і таке буде така, як підливочка, щоденна їжа. А не ті панські, які предлагають нам полтавська галушка в ресторанному форматі. Ми такі теж вміємо, але і вони їх вміють і знають. Саме гречані. Шик. Хай собі трошки обжариться, підтушиться. Звичайна страва, така побутова, буденна. І вареники, ці галушки, це все тут популярне. Воно ж там трошки підлипло, як жарилось. Нічого, каже, зараз і сковородочка одійде, і, каже, добріше буде в підливку. Оп, ладно. Так. Клас. Воно собі там горить, а от тут воно... Це я. А воно там вогнище далеко. Зараз у нас якраз момент, поки там все у нас вариться, печеться, ми зробимо тісто на наші полузірські галушки. Такі народні галушки, ті, які у нас їли на щодень. Тобто, на мій смак, вони дуже смачні, корисні і швидко робляться, але дуже смачно. Значить, у нас кисляк, ну, кисле молочко. Ми його зараз трошечки йому туди таку неповну ложечку соди. Воно має зашуміти. Трішки підсолюємо. Перше, це кисляк з содою. Ми його замішуємо, і він має зашуміти. Він був тепленький, такий, ну, кімнатної температури. Дрібненькі булечки пішли. Він зашумів. Пішли, пішли маленькі дрібненькі булечки. І коли він став шумувати, ми туди яєчка. На пів літра одне яйце, тут буде два яєчка. В цей момент, як навчила наша професіональна бабуся, каже також, щоб ніхто не бачив, що ти туди кладеш. Ми беремо і оцього секретного інгредієнту. Трішечки ми його додали. Хто догадається, що це, тому буде приз. Він догадався. І він буде знати цей секретний інгредієнт.
Ну, насправді його, оцього інгредієнта не буде чутно взагалі. Він нічого не дасть, але він, як хазяїк, нас спасе. Так, тепер дивіться, гречане борошно, щоб наша консистенція була така, як сметанка. Але чим таке гречане борошно? Воно швидко набирає вологу, воно не так, як пшеничне набирає вологу. Якщо покладемо багато, галушка буде забита. Якщо покладемо мало, не буде цього гречаного присмаку. Тому, як то кажуть, сиплю і дивлюся. На одному гречаному борошні наші галушечки будуть трошки похожі на пластилінчик. Вони будуть надзвичайно корисні, бо там не буде глютена, якого всі так бояться зараз останнім часом. Але вони будуть незвичні для нас, експеримент уже був. Вони будуть для нас незвичні, тому ми трішки додаємо пшеничного. На галушки тісто воно має бути, я кажу, хто грався в пластилін Плейдо, вони знають, які це. Та думаю, покажу, бо мене часто питають, в чому ви караваї місите? В макітрі, в діжі, в мисці? Кажу, а дивлячися, для чого? Ні, бачите, це не його зовсім рогач, але можливо. Зараз треба ж заглянути, чи воно там не пригоріло ще. Ні, все добре. Бачите, у нього там все хорошо. В ночвах. Це, до речі, це маленькі ночви, в них нікого не купали, штанів не стирали. Це були суто як миска, кухонний. Це було кухонний посуд, от такого маленького розміру, просто форма у ночвів була однакова. А від розміру вже ділилися, чи в яких милися, чи в яких прали, чи в яких готували тісто. Це малесенькі, на варенички, на галушки, швиденько, на якусь перепічку. Все, це відпочиває, чекає свій час. Готуємо нашу таку казаночок, посудинку для того, щоб зварити на пару галушки, як варили колись. Вишневі гілочки, марлечка. Все, ми оце приготували. Далі кришечку. Ну, от я придумала, що це буде отак. Там буде утворюватись пара, і ми зараз, як наліпимо галушечки, воно буде кипіти, і отут на парі вони будуть варитися. Ну, це було так колись, до того моменту, поки не видумали пароварки. Цих нащипали, тих нарізали.
Поки щипаємо.
Дивіться, галушки, вони не тоненькі мають бути, щоб вони ж трошки, але ж і не дуже товсті, щоб вони проварилися швиденько. Імпровізована пароварочка. Ми тут на марлечку. Гаряча. Викладаємо галушечки наші. І також акуратненько раз і накрили. Все. В давній пароварці навіть краще виросли. Дивіться, пишні, гарні виросли галушки. Даємо їм ще 2 хвилинки і готуємо для них горщик. Як то кажуть, оце прадавній метод такий правдивої галушки. Там же ж у нас гілочки вишневі, а вони ж додають такого свого аромату. Дивіться, оці галушечки, вони оцією підливкою заливалися. Там, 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 там галушки йдуть сюди. Правильно я ж розумію, у нас же ж процес, це ж все тепер з'їсти треба.